Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 4 грудня 2022 року і мене звати Інна. Спочатку для історії скажу, що з 23 грудня світло у нас трішки налагоджилось, уже не така катастрофічна з ним ситуація, тому що було трішки важкувато.
Сейчас проверим, что делает моя Иночка. Ну как тебе новая кухня?
Просто супер! Навчилась користуватись балоном газовим, варим супчик, варим кофе, кончена русня. Ви розумієте? Кончена, просто кончена русня. Зато в мене поряд кури, відходи відразу туди, далеко не відходячи з місця. Все у нас буде чудово, а русня кончена. Але наразі наші енергетики-герої трішки зі світлом стабілізували ситуацію, тому у нас 4 години світло є, 4 години немає. Ну, можливо, трішки більше світла немає. Так, зараз ми знаходимося на плантації моїй з малиною. Цій малині, можна сказати, один рік. Минулої осені ми її посадили, і цього літа вона плодоносила перший раз. Це ремонтантна малина. Сьогодні 4 грудня, і я тільки починаю обрізку своїй малині, тому що осінь видалася занадто мокрою, тут було у нас прямо таке болото. І, до речі, малина, листя малини було ще зовсім зеленим, тому я не спішила її обрізати. Зараз малина в сплячому состоянні, тому її сміливо можна обрізати. Обрізаю просто біля землі, сантиметра, може 5 залишаю такі пеньочки. 5-10, це не важно. Обріжете під саму землю, буде під саму землю. Ось так буду обрізати всю свою плантацію з малини. Оці обрізані пагони обов'язково потім треба прибирати, тому що на них зимують шкідники і вони тут зовсім не потрібні. Тепер хочу розказати про те, які сорти малини у нас посаджені. Це в основному посаджена у нас тут малина Херітейдж, ремонтантна малина, ще раз напоминаю. Також один ряд посаджений у нас зюгани і висаджено 3-4 кущика малини Полька і Полана. І хочу розказати свої враження про смакові якості цих малин.
По-перше, скажу, що мене вразила малина Херітейдж. Хоч вона і трішки пізніше починає своє плодоношення, але вона дуже смачна. Навіть вересень місяць в цьому році був у нас несприятливий для малини, тому що йшло занадто багато для неї дощів. Але тим не менше, Херітейдж свої смакові якості не загубила, вона залишилася смачною, солодкою, без лишньої кислинки. І також вона досить гарно витримала оці дощі. Так, вона підгнивала трішки, але все ж таки урожай ми збирали. Малина Зюгана. Малина Зюгана теж дуже смачна, але от до таких погодних умов, як дощі, вона виявилася трішки не така винослива, як Херітейдж. Да? Херітейдж витримала дощі, а Зюгана трішки більше було в ній підгнивших ягід. Тепер хочу сказати про польку і поляну, чи полану. Справа в тому, що якщо ви хочете вирощувати малину гектарами, то поляна дуже добре для цього підходить, тому що її можна вирощувати без стовпчиків. Але на смак вона занадто кисла, як на мене. Якщо у вас буде полька чи поляна, то до цієї полани ніхто не підійде навіть, тому що полька набагато смачніша, солодка, кістяночки в неї малесенькі і смакові якості у польки відмінні. Ось. Тому, хто хоче засаджувати гектари малини, то зверніть свою увагу дійсно на поляну, тому що вона, ще раз наголошую, вирощується без шпалери. Для Херітейдж, для Зюгани, для польки обов'язково потрібна шпалера. Зараз у нас її тут нема, тому що це маліна першорічка. На наступний сезон обов'язково будемо робити для неї опори.
Лакшері життя мого кота. Боніфацій, все добре, да? Все добре. Балдежник.
І, до речі, хочу сказати про бізнес на маліні. У мене малини в общій сложності десь 3,5 сотки. Цих 3,5 сотки хватає мені для того, щоб продавати малину з дому. У нас таке село, що малину купляють з хати. Я виставляю об'яву в сільській групі, приїжджають люди і купують. Цього літа малину я продавала свою по 100 гривень кілограм з порога хати свої. Але якщо ви хочете возити малину на базар, То потрібно, як на мене, мінімум 5 соток малини, щоб було з чим її вести. А якщо ви хочете здавати малину оптом, то її має бути не менше 10 соток, мені так здається, тому що буде нерентабельно, особливо якщо вам далеченько їхати до місця збуту цієї малини, то потрібно хоча б 10 соток малини. Ось. А якщо ви хочете на заморозку здавати свою малину самостійно, то тоді потрібні вже більш великі насадження малини. І ще, друзі, хочу сказати, що минулий малиновий сезон виявився не дуже сприятливим для малини, як для бізнесу. Багато малинників скаржились на те, що на заморозки ціна була занадто дешева в цьому році. І багато хто каже, що невигідно насаджувати малину. Так от хочу я вам сказати, під лежачий камінь вода не тече. Якщо отак всіх послухати, то невигідно робити все. Потрібно пробувати. Якщо ви загадали собі і бажаєте займатися малиновим бізнесом, то обов'язково пробуйте. Ще хочу сказати, що обрізка повністю під землю ремонтантної малини, якщо вам потрібен один масовий урожай малини восени. А якщо ж ви хочете, щоб малина у вас була десь з кінця червня місяця і по саму зиму, то малину потрібно обрізати трішки по-іншому. Ось, припустимо, у вас ряд малини. Із ряда малини ви вибираєте гарні пагони, всі обрізаєте під землю. Ось, а один пагін обрізаєте не вище метра над землею. Ось так. Ось. І цей пагін у вас буде давати латерали на наступне літо і буде плодоносити з червня місяця. І так от ми створюємо ряд. Тобто в кущику не потрібно залишати на літнє плодоношення багато пагонів малини. Ось, припустимо, мені цей подобається. Ось так обріжу його, а оці всі інші обріжу повністю. Ось. Ось так. І ось так от ми формуємо ряд, да? Але я свою малину повністю зрізаю під ноль, тому що мені потрібно масове плодоношення малини восени. На літнє плодоношення я насаджу собі літньої малини.